Відправляв солдатів крутити шаурму замість фронту. Займався цим один із командирів підрозділу на Донеччині. Слідчі ДБР з'ясували, що підозрюваний офіцер пообіцяв двом військовим не відправляти їх на передову. Натомість вони мали виконувати його особисті доручення. Солдати продавали вуличну їжу. При цьому командир нараховував їм бойові доплати щомісяця. Гроші йшли нібито за участь у боях. Загальна сума збитків держави сягнула 2 мільйонів гривень. Справа нині у суді. Більше і про цей кейс, і про інші корупційні скандали та їх розслідування я розпитаю Тетяну Сап'ян, радницю з комунікації Державного бюро розслідувань. Пані Тетяно, вітаю вас.
Вітаю, Анну, і вітаю усіх глядачів національного марафону.
Пані Тетяно, от на сайті ДБР вказано, що до суду направлено ще одне обвинувачення проти цього командира, про якого я говорила, який змушував солдат крутити шаурму. Тобто узагальніть, будь ласка, про які епізоди йдеться, про яку суму збитків та що загрожує цьому офіцеру.
Давайте спробуємо дійсно розібратися в тому, що це один фігурант кримінального провадження, і до його схем чи оборудок, скажімо так, з військовослужбовцями було залучено четверо солдат. Тобто минулого тижня ми з вами говорили про те, що командир дійсно однієї з частин на Донеччині досить креативно використовував ресурс, яким володів на сьогоднішній день, людський ресурс, так, перш за все, і відправляв солдатів не в окопи, а відправляв крутити шаурму. Цього тижня ми з вами говоримо про ще один епізод у цьому кримінальному провадженні, в якому також було задіяно ще його двоє підлеглих військовослужбовців, які виконували його приватні запитання, він ставив перед ними завдання особистого характеру, і вони також для нього виконували роботу. Тобто не для захисту Збройних сил України, а для захисту, наприклад, чи збільшення його особистого благополуччя чи майна. Це інший епізод у цьому кримінальному провадженні. Два обвинувальних акти вже направлені до суду, і ми сподіваємося, що коли суд послухає усю доказову базу, винесе досить справедливе рішення у цих таких ганебних випадках. Ми маємо розуміти, що військові, коли йдуть, долучаються до Збройних сил України, вони мають воювати і вони не повинні виконувати чужі забаганки. Але тут є один нюанс, зі мною також поділилися колеги про те, що ці військовослужбовці також понесуть відповідальність, так як вони добровільно погодилися виконувати його командира цієї частини побажання, тобто його задачі виконувати приватні, які він ставив перед ним.
Пані Тетяно, ще одна нещодавня справа. ДБР викрило заступника командира військової частини на Львівщині, який от відправляв солдатів класти бруківку, встановлювати пам'ятники замість служби. Розкажіть детальніше про цю справу і яка сума завданих збитків у цьому?
Наразі сума буде встановлена, коли буде проведена експертиза, Анна. А от дійсно ми з вами говоримо про те, що ті військовослужбовці, ті військові частини, які наразі мають можливість, як на Львівщині, наприклад, перебувати у тилу, вони дуже важливі, також є важливою складовою для нашої перемоги, але відкриває, на жаль, ДБР і правопорушення в тилових військових частинах. А упродовж, беремо з вами березня час по вересень цього року, заступник командира, людина, яка має відповідні повноваження, вирішила відправити своїх підлеглих попрацювати на знайомого підприємця. Отже, ми з вами розуміємо, що так як по країні триває мобілізація, дуже часто деякі сфери галузі нашого життя не вистачає робочих рук, не вистачає фахівців. І, відповідно, він відправляє фахівців, які були мобілізовані, які стали солдатами, стали на захист нашої країни, на допомогу цьому підприємству. Несанкціоновано. А логіка в тому, що солдати отримували заробітну плату як захисники і військовослужбовці, але працювали у приватній установі. Ну і окрім того, потім ще військовослужбовців також направили на добудову будинку заступника командира на Вінниччині і встановлення пам'ятників на цвинтарі. Остаточна сума, як я вже зауважувала, вона буде встановлюватися пізніше. Йому повідомлено про підозру, це перевищення своїх повноважень в умовах воєнного стану. Це досить сувора стаття Кримінального кодексу України, і вона передбачає до 12 років позбавлення волі. Суд обрав запобіжний захід, це тримання під вартою, звичайно, з можливістю внесення застави.
Шаурма, будівництво будинків, пам'ятники, бруківка. От скільки от загалом зараз ДБР розслідує подібних справ? І окрім такої роботи, до яких ще діянь незаконно залучали військових замість служби чи відправки на передову?
А ви знаєте, що якщо брати там, наприклад, минулий тиждень і цей тиждень, дійсно назбируються такі факти, тому що у нас триває уже майже 4 роки широкомасштабне вторгнення Російської Федерації. У нас можна сказати, що вся країна активізована, мобілізована і немає, я думаю, українця, який взагалі не відчуває чи не долучений до процесу і до відчуття, що в країні воєнний стан.
Дійсно, фіксуються такі факти. Це і шаурму крутять, і відправляють щось ремонтувати чи будувати свої приватні будинки, використовують солдатів там для особистих потреб командирів. Звичайно, що точну статистику мені складно досить зараз вам озвучити, але подібні схеми не поодинокі з одного боку, з іншого боку, вони не є масовими і не впливають на нашу обороноздатність і на обороноздатність Збройних сил країни. Звичайно, що змушують щось солдатів і ремонтувати, в тому числі, і виконувати якісь приватні господарські роботи. Тому зазвичай ми з вашою допомогою закликаємо, якщо є такі факти, будь ласка, звертайтеся до Державного бюро розслідувань. Є різні формати, є телефонний дзвінок, можна анонімно через сайт, але також ви маєте розуміти, що маєте бути готові дати фактаж, тобто дати докази і стати свідком.
Пані Тетяно, дуже дякую вам, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була Тетяна Сап'ян, радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань. Дякую вам.